Добрий день! Сьогодні у нас заняття з математики. На минулому занятті ми з вами познайомилися з цифрою 5. Ось такою цифрою. Сьогодні давайте спробуємо з вами подивитися, як утворюється число 5. Почнемо з одинички, да? З одного. Скільки у мене прямокутничків? Один. Скільки у мене ромбиків? Один. Для цього є цифра 1. Один ромбік, ромб, один прямокутник. Що нам треба зробити, щоб у нас не один був прямокутничок, а два? Правильно, добавити ще один прямокутничок. Скільки зараз прямокутничків? Два. Чого зараз більше? Прямокутничків. Наскільки більше? На одиничку. Ми додали один прямокутничок. Що треба зробити, щоб у нас було порівну прямокутничків і ромбиків? Добавити один ромбик. Добавляємо. Рахуємо ромбики. 1, 2. Прямокутнички 1, 2. Дивимося далі. 1, 2 прямокутнички. Що треба зробити, щоб у нас було 3 прямокутнички? Так, добавити 1. Рахуємо. 1, 2, 3. 3 прямокутнички. Ось цифра, так? 3. Чого зараз більше? Прямокутничків. Чого менше? Ромбиків. Що нам треба зробити, щоб ромбиків було 3? Добавити одного ромбика. Дивимося. 1, 2, 3. Всього 3 прямокутничка, 3 ромбика. Для цього існує цифра 1. Ой, 3. Далі. Добавляємо ще один прямокутничок. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 прямокутнички. Чого більше? Звичайно, прямокутничків. 4. Ромбиків скільки? 1, 2, 3. Що нам треба зробити, щоб ромбиків було 4? Добавити одного ромбика. Добавляємо. Тепер у нас порівну прямокутничків і ромбиків по 4.
Добавляємо ще один прямокутничок. Рахуємо. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 прямокутничків. Ромбики рахуємо. 1, 2, 3, 4. Чого зараз більше? Прямокутничків. Що треба зробити, щоб ромбиків і прямокутничків було однаково? Добавити одного ромбіка. І в нас їх порахували 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 ромбіків і прямокутничків. Значить, число 5 складається з 5 одиничок. Одна одиничка, одна одиничка, одна одиничка, одна одиничка, одна одиничка. І всього, як порахувати, 1, 2, 3, 4, 5. І так, також так само і ромбики. 5. У нас їх порівну. Подивіться, діти, сьогодні до нас завітали такі гарні хлопчики, які принесли нам знаки. Це знак мінус чи знак віднімання. Це знак плюсик, такий хрестик, бачите? Додавання. Це знак дві рисочки дорівнює. Це менше, це більше знак. Ось таких 5 математичних знаків. Для чого нам потрібні знаки? Знаки потрібні, щоб виконувати, вирішувати задачі. Ми з вами будемо в наступних заняттях уже вирішувати задачки. А зараз з вами ми пограємо в гру, яка називається «Порівнялочка». Ось давайте використаємо ті знаки, що тільки нам хлопчики принесли, і подивимося, який знак ми повинні ставити. Рахуємо полунички. 1, 2, дві полунички. А з правої сторони 1, 2, 3, 4, 5. Скажіть, де більше, а де менше? Чого більше, чого менше? Полуничок менше, чим морковочок. Значить, знак у нас буде такий. Далі. Зліва у нас дві вишеньки, справа два перчики. Чого більше, чого менше, чи порівну? Порівну. Ось такий у нас знак буде. Далі дивимося.
Баклажан 1, 2, бананів 1, 2, 3. Де менше, де більше? Баклажанів менше, ніж бананів. Далі дивимося. Скільки апельсинів? 1. Виноградик 1. Знак який дорівнює. Вірно. Тому що 1 дорівнює 1. Далі дивимося. Абрикоски рахуємо. 1, 2, 3. 3 абрикоски. А капустин скільки? Одна. Значить, 3 абрикоски більше, ніж одна капустинка. Рахуємо картопельку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А яблучок скільки? Одне. Значить, 8 більше одного. Ананасики рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Капустинки 1, 2, 3, 4. Чого більше? Ананасів. Значить, значок буде в праву сторону. Бачите, більше вправо. Далі дивимося на абрикоси. 2. Кукурузка 1. 2, 2 більше одного. А ось тут подивились 1, 2, 1, 2. Скільки буде? Порівну 2 дорівнює 2. Знову 8 картоплин і 3 банана. 8 більше, чим 3. Ось така у нас гра, малята. А зараз ми пограємо з вами в гру Великий маленький. Пеликан великий, пеликан маленький. Крокодил великий, крокодил маленький. Папуга великий, папуга маленький. Цибулька велика, цибулька маленька. Полуничка велика, полуничка маленька. Краб великий, краб маленький. Сонечко велике, сонечко маленьке. Сонечко велике, сонечко маленьке. Ялинка велика, велика, ялинка маленька. Павлін великий, павлін маленький. Снігур великий, снігур маленький. М'ячик великий, м'ячик маленький. Курча велике, курча маленьке. Мак великий, мак маленький. Ось така цікава гра.
До побачення, малята! Займаємося математикою, рахуємо, вирішуємо задачки, дивимося на ігри і виконуємо вдома такі самі. До побачення!